От після того, коли я взнав, що мені прийшла повістка, от я її взяв, фото повістки і поїхав.
Летать будете с Дальше. Включаем дрона. Проверили, все подключили. Можно использовать пачку.
На волокні приблизно, мабуть, і півроку немає, як літаємо. Недавно з'явилося. Майже нічим не відрізняється. Пілотування трошки, може, тяжче, коли волокно там витягується, ці всі проблеми. Оптоволокно страшна штука. Бо якщо нормальний в тебе навик, скіл пілотування, то можна залетіти, куди дозволяє параметри FPV-шки. Можна залетіти в любу дирку, і РЕБ не бере, і нічого не перебиває.